Центр денного перебування дитини відкрили в Агрономічній територіальній громаді. Це проєкт від міжнародної організації ACTED, що спрямований на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. У центрі приймають дітей за попереднім записом. Усі гуртки та розваги для малечі безплатні.
Жителька Агрономічного Ганна Коваль однією з перших записала свого сина у новостворений центр перебування дитини. Жінка була в декреті, тепер може повернутися на роботу, знаючи, що про її дитину подбають.
Общався більше з дітьми, привчити його до садочка. Він вже вміє сам їсти, одягатися сам не вміє, правда, але в садочку все навчиться.
Денний центр перебування дитини в Агрономічному уже другий, який відкрили на Вінниччині. Меблі, комп'ютери, інтерактивну дошку та інше обладнання передали за сприянням французької неурядової організації «ACTED» та за підтримки Вінницької обласної ради.
Мами цього села зможуть залишити своїх дітей ось в цій будівлі, і той час, який обумовлений годинами роботи центру денного догляду, вони зможуть витратити на своє або навчання, або відпочинок, або лікування, або розвиток. Власне, цей центр дає можливість їм бути повноцінними членами суспільства і не лише віддавати своє життя на дітей, але й самостворюватися і самовдосконалюватися.
Ігри на логіку та увагу, інтерактивна дошка, іграшки та м'які пуфи. Так облаштували центр денного перебування дітей у Агрономічній територіальній громаді.
Добре говорити тому, хто бачив, що було до того і що є зараз. Якщо ви побачите, там є одна ще дві кімнати в перспективі треба робити, то фактично тут був сарай. З нього ми зробили приміщення, в якому діти можуть перебувати безпечно, отримувати знання в сучасних умовах, в сучасному обладнанні.
Такий центр дозвілля для дітей створили на підтримку жінок, які прагнуть здобути освіту або ж працевлаштуватися. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.